Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Алекс точка ю а в соціальному юридичному проєкті «Де Юре». Наш проєкт покликаний висвітлювати найактуальніші питання в юридичній сфері, які наразі виникають, особливо під час дії воєнного стану. Як завжди, ми намагаємось відповісти на найактуальніші питання, які ви надсилаєте нам через соціальні мережі відповідні в Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу Алекс точка ю а. Сьогодні ми присвятимо час новелі в законодавстві, який, закон, який було ухвалено нещодавно, якраз напередодні був підписаний президентом України і набрав чинності. Це закон, яким вводиться мораторій на підвищення комунальних тарифів. І сьогодні тема все, що пов'язано з підвищенням комунальних тарифів, оплатами за комунальні послуги під час дії воєнного стану. Отже, до закону. Закон, який ухвалила Верховна Рада ще двадцять дев'ятого липня, наразі підписаний президентом і набрав чинності. Суть цього закону – це те, що забороняється підвищення комунальних тарифів будь-яких протягом дії воєнного стану та ще шість місяців після його закінчення. Це стосується і цін на газ, і на теплопостачання, на гарячу воду, на опалення, тобто на весь спектр комунальних послуг, комунальних тарифів. Таким чином, президент України та Верховна Рада забезпечують соціальну стабільність для осіб, для верств населення, які у зв'язку особливо з дією воєнного стану втратили можливість підвищувати свої доходи, додаткового якогось заробітку, чи мати гідний рівень оплати у зв'язку з припиненням виробництв деяких, в зв'язку з зменшенням або робочого часу, або призупиненням трудових відносин в деяких. І в зв'язку з цим зрозуміло, що е, зростає такий соціальний накал е, щодо росту цін. Ціни підвищуються, ми це розуміємо, на продукти харчування, на паливо, на проїзд. І на сьогодні вирішено було хоча б зафіксувати ціни на комунальні послуги, тарифи на комунальні послуги. Тому це є непогана новина для нас усіх, бо всі ми сплачуємо в той чи іншій мірі за комунальні послуги. І цей, цей закон, як я зазначив, якщо не буде скасований, не буде якимось чином змінений, буде діяти протягом дії всього воєнного стану та шість місяців після нього, незважаючи на підвищення вартості, собівартості виробництва цих комунальних послуг, піднімати тарифи не буде дозволено. Різницю між собівартістю та затвердженими тарифами, замороженими на час дії воєнного стану, обіцяє керівництво нашої держави, обіцяє компенсувати виробникам, постачальникам таких комунальних послуг. Тепер зупинимось на деяких питаннях в цій сфері, які надсилали нам глядачі з приводу комунальних послуг. Ну, найчастіше, найчастіше запитання, на яке ми вже відповідали, але воно продовжує постійно надходити, це питання, чи потрібно сплачувати за комунальні послуги під час дії воєнного стану, під час війни. Ми розуміємо всю складність економічного стану, фінансового стану багатьох родин у зв'язку з війною, але тим не менше відповідь така, що на сьогодні немає звільнення від оплати комунальних послуг тих осіб, які ну, просто перебувають під дією воєнного стану. Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, зруйноване житло або житло, яке залишилось на окупованих територіях, то там зрозуміло, що не потрібно сплачувати комунальні послуги. Якщо ж мова йде про житло і про комунальні тарифи, які нараховуються на житло на території підконтрольній Україні, то від комунальних послуг, від оплати комунальних послуг звільнення на сьогодні законодавчого немає. Тому сплачувати дійсно потрібно, але, але одразу скажу, що існує така, скажімо так, пільга чи пом'якшення з цього приводу. Це, по-перше, одразу ж на початку дії воєнного стану було прийнято відповідне рішення, що не буде відключатися чи припинятися постачання комунальних послуг у зв'язку з заборгованістю. І, по-друге, що на розмір заборгованості не буде нараховуватись пеня та якісь штрафні санкції. Тобто, незважаючи на те, що не, не сплачує з певних причин особа, пені штрафів не буде за весь період дії воєнного стану та не буде припинення постачання комунальних послуг. Такі зобов'язання на себе бере держава. Наступне питання якраз теж стосується тих аспектів, що я підняв, це питання відключення. Зазначає наш глядач, що дійсно в них в будинку є у багатьох людей заборгованість за газопостачання, і на сьогодні було здійснено відключення нібито за витоки газу, але усно їм пояснили, що це в зв'язку з заборгованістю. Ну, одразу скажу, що така ситуація є не поодинока, і це є порушенням закону, тому що відключення за борги заборонено, але деякі постачальники певних послуг комунальних чи певних енергоносіїв, користуючись тим, що в їх нормативній базі наявні можливості відключення з інших підстав, ну, зокрема, якщо ми говоримо про газопостачання, це витоки газу, і після того вже е, як умога довший час не відновлюють послугу з постачання, газопостачання, е, усно повідомляючи людям, що потрібно погасити заборгованість. Це є порушенням закону, е, відключення, припинення газопостачання, в тому числі за заборгованість, неможливо. А якщо ці витоки газу не існують чи їх немає, то зрозуміло, що це є підстава для скарг. В такій ситуації раджу нашим глядачам писати скарги, по-перше, до ен ка ер е ка пе, це Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг, яка знаходиться, їх центр в місті Київ, і яка здійснює нагляд саме над діяльністю постачальних, енергопостачальних компаній і перевірки вона може проводити. Це по-перше. По-друге, звертатися до органу, який здійснює захист прав споживачів, також, оскільки тут вбачається порушення прав споживачів, якими є абоненти, і навіть до антимонопольного комітету, оскільки, на мою думку, тут ще є ознаки зловживання монопольним становищем на ринку. Це що стосується неправомірних таких відключень, які насправді відбуваються в зв'язку з заборгованістю, але де юре прописують підставу, нібито якась аварійна ситуація чи відключення в зв'язку з якимись іншими об'єктивними обставинами. Наступне запитання – це чи може звернутися до суду постачальник електроенергії, ну або інших комунальних послуг, узагальню це питання. Так, відповідь так, на жаль. Тобто немає законодавчих обмежень на сьогодні щодо звернення до суду про стягнення комунальних послуг заборгованості. Якщо ми говоримо про неможливість припинення – так, про неможливість нарахування пені – так, але звернутися до суду теж може постачальник комунальних послуг. І при цьому є два шляхи, за якими може звернутися постачальник комунальних послуг у зв'язку з заборгованістю – це позовне провадження та наказове провадження. Є також кілька питань від наших глядачів, які стосуються саме питання наказів судових. Тобто, ось одне з них: прийшов судовий наказ стягнення боргу за холодну воду та стоки, і мене в суд не визивали, що робити? Так, дійсно, є таке спрощене е, наказне провадження, коли подається заява про видачу судового наказу постачальникам комунальних послуг, до суду нікого не викликають в такій ситуації, а суд лише на підставі документів, наданих постачальною організацією, зокрема в даному випадку це водопостачання, видає судовий наказ і направляє цей судовий наказ, в якому написано стягнути заборгованість, до боржника. Однак в боржника є п'ятнадцять днів з дня отримання цього наказу на те, щоб відреагувати. Що потрібно зробити? Якщо ви не згодні з, або з розміром заборгованості, або е, взагалі з фактом заборгованості і з будь-яким чином не згодні з цим судовим наказом, ви можете написати заяву про скасування судового наказу. Це не складно, це дуже проста заява. Е, пишеться вона е, на, до суду. Обов'язково головне дотриматись строку, це п'ятнадцять днів з дня отримання судового наказу. В заяві потрібно зазначити назву суда, номер справи, по якій було винесено судовий наказ, прізвище, ім'я по батькові, контактні дані, І Н Н особи, яка подає заяву про скасування судового наказу, і зазначити причину незгоди з судовим наказом, вона може бути будь-яка, і попросити скасувати судовий наказ. І, до речі, там сплачується ще невеличкий судовий збір, до заяви додається про скасування судового наказу. І е, заява про скасування судового наказу пер, е, приймається судом. Якщо немає формальних причин відмовити, то суд переглядає цю заяву, розглядає і скасовує судовий наказ. І після цього вже в постачаючій організації є можливість виключно в позовному провадженні звертатися з судовим позовом до вас. І тоді вже вас буде викликано до суду, ви зможете подати свої письмові заперечення, оспорювати розрахунки, оспорювати факт надання чи якість надання послуг е, і захищати себе вже більш, скажімо так, глобально, більше і надавати всі свої аргументи суду. Тому, якщо отримали судовий наказ, обов'язково подати заяву про скасування, якщо не згодні з розміром заборгованості. Ну, на сьогодні ми зупиняємось з цим питанням. Тема комунальних послуг, вона є дуже обширною, дуже великою, але найголовніші питання, які стосуються мораторія, які стосуються пені, штрафів та стягнення в судовому порядку в позовному наказному провадженні, ми намагались відповісти. Тому продовжуємо чекати ваші запитання. До нових зустрічей. Бережіть себе.